Всім привіт, всім гарного дня. Так, показую, там мені казали, що я неправильно обтинаю, все виноград облетить. Хто так обтинає, дивіться. Це відповідаю, показую, що нічого ніде не облетіло. І цей виноград я так обтинаю кожен рік. Той, що ночки от відцвів, бачите. І ніц йому не вредить. Ось. Які були гронка, такі пооставалися, бачите. Ось, все і наздовж до виси. Це такий виноград, що його так треба обтинати, бо якщо піде сезон дощів, і якщо він буде сильно багато мати ось того вудиня, чи виноградиня, чи як там хто знає, то він тоді чорніють зернятка, він хворіє і облітають. Ну, от самі ягоди. Так що ось так. Це мої яблучка починають дозрівати. Ось це мої малинки, красунечки. Треба поїсти. Ось. Бідніші цього року малинки. Треба буде вже пересадити їх. О! Перекопати, гною прикопати і пересадити. Дивіться, які красунечки. Угу. Угу. А смачні, що аж ну-ну. Так, щось таке. Вже починають дозрівати і малинки повним ходом. О, дивіться, які красуні. Ну, а це моя полуничка поприймалася. Бачите, вже молоденькі листочки жене всередини. Вся прийнялася. Прекрасно. Ну, а це моя калярепа. Хто там казав, що ніхто з піском не сіє? Наш той пісок на городі. Той, хто писав, той знає. Не знаю, як вам показати. Бачите, як гарно зійшла. Купами нема. Вся файно, подивіться. Де більшою жменію взяла, ось тут, тут густіше. Ну, то нічого. А так все рівномірно, гарненько Розстеляно зійшла на четвертий день. Пішов дощик, і вся моя калярепка вилізла. Схожість гарну має. Це мої полунички. Ось. Це мої вже хризантемки відцвітають. Так, це я зараз обірву йошту, котра стигла, занесу малим. Бо я приходжу, обриваю їм. Ось. Свої ягідки, йошточки маленькі. От. Малі в мене її люблять дуже. Я її ото піділяла кисленькою водою. Як мені Марія сказала, я їй дякую, бо я її питала, як. Вона мені сказала. Ось і все. Це моя красота цвіте, подивіться. Подивіться, як гарно. Ви бачите? Які мої майорчики, красунчики. О, це моя семилітка зазеленіла заново. Бачите, яка гарна зелена. Ось. Це, як воно зветься, господі, люпин цвіте. Ну, він мав бути різних кольорів, оказався синій тільки. Це мої чорнобривці і повняки. Ось ці, о, дивіться, які красуні. Ви бачите? Як трояндочки. О, дуже гарні. Ось які. А ось ця о яка. Це з тих куплених. І оце ось з тих куплених. Такий якийсь як хризантема. Бачите, який гарний. Чорнобривчики. Мої прекрасні. От майорчики які, бачите, які гарні. Яка красота. Ось, цвітуть як гарно. А це мій салат цвіте, дуже гарно цвіте. Надіюся, буде дуже гарна в нього гарне насіння. А це у мене зацвіла груша. Бачите? Я думала, вона всохне, вона відмолодла і зацвіла. Нагадалася коли. На осінь цвісти. О. Так що ось так то. О. Ось такі то справи. Так, глянемо, чи не впало яблучко Спасівка. Чи білий налив, як там хто знає. О, впало. Ой, впало, впало, і вже знов миш з'їла, да? Ото справляються, дивіться, як. Тільки вчора вечір дивилася, не було яблучка. Десь воно пізніше після мене впало. І вже миш справилася. Оце миші. О, те ціленьке заберу. А це обріжу, заберу. О.
Бачите, які здорові яблука гарні. О, так що ось так то. А фундуки які гарні, подивіться. Які великі. Не знаю, чи видно на телефоні, бо я не бачу, що я знімаю. Ой. Так що ось так то. О, бачите, цей бідніший має. Але має також фундучки. Так, це мій виноградик росте. Красунчик снується. І цей от росте. І цей росте. Ось, о, і тут малинка дозріла. Тут треба взяти, позбирати всю. О. Мої огірочки, ті, що я пересаджувала, красунчики. І тут салат вже цвіте гарно. Ну і мої гладіолуси. Якась там пані писала моїй Наталі, що ти не можеш їх попідв'язувати, щоб вони не падали. Може, але я сказала, не треба. Вони як тако розходяться більше, тоді краще цибулинки ростуть внизі. Я вже переконалася. І якби мені треба було, то я би і сама підв'язала б. Ось це моє мяу-мяу. А це мій щавель, вже здоровений знов виріс. Треба щось би з ним зробити або скосити, хоча б викинути в рів. Бо мені його не треба, бо в мене є щавель заморожений і засоляний. Ось це моя павлонія. Бачите, які листя здорові. Це мій виноград. О, ще й тут полуничка є. Дивіться. І тут є красунечка. О, мій Іван з магазину приїхав. Так що ось так. О, несем діткам смаколики. І ось друга павлонія. Цього року хоч трохи підросте. Так що ось такі то діла. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин.